На війні загинув волинянин штаб-сержант Сергій Циба. тридцятип'ятирічний чоловік був родом із Володимирської громади. Сергій загинув у зоні ведення бойових дій на Харківщині. Також не стало чотирьох лучан – сорокатрирічного Вадима Войтовича, двадцятивосьмирічного Олександра Гайдука, тридцятивосьмирічного Олександра Маєвського та двадцятидев'ятирічного Антона Пустовіта. Вадим Войтович загинув дев'ятнадцятого червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Луганської області. Олександр Гайдук загинув двадцять дев'ятого березня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Максимівка Миколаївської області. Олександр Маєвський загинув двадцять першого червня в районі населеного пункту Вільшанка Харківської області. Антона Пустовіта не стало дев'ятнадцятого червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Левадне Запорізької області. Поблизу села Діброва на Донеччині загинув за незалежність України і сорокавосьмирічний військовий мешканець Берестечківської громади В'ячеслав Зуб. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.